Привіт, друзі! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму каналі. За жовтень я прочитала 14 книг, не мало і не багато, а забагато, як на мене, але в листопаді вже збавлю темп і прочитаю трошки менше, тому що відчуваю, що <laughs> хочеться трошки відпочити від тих книжок. Власне, почнемо з першої книжки, тому влаштовуйтесь позручніше і не будемо затягувати з початком, перейдемо одразу до прочитаного. Перша книга – це «Американа» Чімаманди Нгозі Адічі, моєї однієї з улюблених авторок сучасних. Читала минулого року її «Половину жовтого сонця», і вона потрапила в топ року. «Американа» теж мені дуже сильно сподобалась, вона читалася значно швидше і легше, і сприймалася значно простіше за ту саму «Половину», яка розповідала про події революції, і там було багато контексту. В цій події розгортаються швидше, і авторка більше зосереджує увагу саме на думках, на спостереженнях героїв. Тут рівно 600 сторінок, і книга сама по собі дуже інтенсивна, тому що дуже багато тем авторка підіймає, але робить це так легко, з гумором і з такою трішки зверхністю героїні. Вона дуже гарно і гостро написана, і коли ти читаєш анотацію, тут написано, що історія Іфемелу починається в середній школі в Лагосі, де вона закохується в сором'язливого Обінзе, але в Нігерії починаються страйки, і кохання тривати вічно не може. Але насправді ця історія, можливо, відсотками 20 про кохання. Більшість цієї книги саме про те, як Іфемелу емігрує в США для того, щоб навчатися. І це сповідь темношкірої нігерійки, яка прожила великий відрізок часу в Америці і ось веде блог свій, де описує спостереження за цим світом, де ділиться якимись власними переживаннями, знайомствами з певними людьми. Авторка дуже гарно змальовує механізм того, як расова ідентичність формується соціально, а не природно. Я говорю про те, що Іфемелу стала чорною лише коли приїхала в Штати. До того вона була ким завгодно, але ніколи колір її шкіри її не визначав. Вона була донькою, студенткою, дівчиною Обінзе, але ніколи не думала про себе як про чорну жінку. Окрема лінія роману, яка не є зовсім першочерговою, і вона так лише мимобіжно була розгорнута, але це тема, яка, мабуть, найбільше мені запам'яталася, це тема того, яким було непорозуміння між Іфемелу і афроамериканцями, тому що нам здається, що расова ця сегрегація і расове питання, воно було актуальне для всіх чорношкірих, що в Африці, що в США, всі потерпали від рабства, і начебто цей досвід взаєморозуміючий для всіх. Але це, звичайно, не так, тому що люди виросли в різному контексті, мають різне походження і ідентифікують себе по-різному. В Нігерії ніколи раса не була категорією, тому що більшість людей всі темношкірі, і, звичайно, що це зовсім ніяк тебе не визначає і не пояснює якихось твоїх вподобань, твого роду діяльності, твоїх захоплень і так далі. Коли в США це першочергово тебе визначає. І ось ця різниця дуже добре показує, що такого поняття, як універсальність расової ідентичності, його просто немає. Фух, наговорила вже я вам щось аж забагато, <laughs> як для книжки, яку вже вам показувала в інших соцмережах. «Тисяча осінних сонць» Халед Хосейні, знімала влог з читанням цієї книжки для спонсорів, тому підписуйтесь. Це історія про двох жінок, двох афганських жінок, які долею обставин опинилися в одному шлюбі. І це історія про не помсту, не про ненависть, не про образу, а про сестринство. Це, мабуть, не історія, якою точно можна насолоджуватись, тому що в ній так багато жорстокості людини до людини, але її треба читати, щоб зрозуміти і почути цю історію багатьох жінок Афганістану. Хосейні показує суспільство, в якому жінка сприймається як власність сім'ї, як худоба, як кусок тканини, як щось, що можна передати в інші руки, продати чи покарати. Цю книгу обрали спонсори мого каналу, тому є влог, можете долучитись і мати можливість переглянути те відео. Хочу трішки збавити градус і поговорити про іншу історію в зовсім іншому жанрі. Це романтична така гаряча історія від Анни Хуан «Король Ліні». Це третя книга з серії «Королі гріха». Головний герой – це Ксав'є, спадкоємець мільярдера, абсолютно чарівний, який має влади, ресурси, але абсолютно байдужий до сімейної імперії, який чужий до зобов'язань, і Слоун, яка абсолютно інша по темпераменту, яка дуже відповідальна, яка звикла бути сильною, незалежною, яка сама себе створила, яка є піарницею Ксав'є. Тут гарно прописане минуле героїв, і на моментах певних мені було навіть їх трошки шкода, я їм співпереживала. Було багато відсилок також до героїв з попередніх книг, навіть з іншого циклу авторки. Це, звичайно, завжди дуже приємно. Що Слоун, що Ксав'є на загал зелені прапорці, і конфлікту між ними як такого не було. Тому все так добре аж ніяк, і хоча перша половина книги мені читалася дуже легко, смішно, і початок був цікавим, мене захопив, але на половині це все зникло, і я радше змушувала себе її дочитати, щоб поставити крапку. Дочитувала, щоб дочитати, тому від мене це радше <laughs> розчарування. Я поставила, здається, їй чи то дві, чи то три зірки. Хоча ось саме ця серія її мені подобається значно більше за ту саму Twisted. Я там, здається, прочитала три книжки і якось не можу себе вже <laughs> роки два змусити дочитати повністю там четверту книгу. Тому ось таке, треба якось знайти час і прочитати вже четверту книгу. Отак, мені нарешті приїхали книжки з тої славнозвісної акції від Vivat, Емі Гарланд, «Дівчина на ім'я Самсон».
Взагалі, Емі Гармон – це дуже відома американська письменниця, українською видано декілька її книг у видавництвах «Лабораторія» і «Віват». І це історичний роман на основі реальної історії про Дебору Самсон, яка була на полі бою під час війни за незалежність в США проти Британської імперії, як вона там воювала. І сама Емі Гармон, вона є викладачкою історії. Колись вона знайшла факт про існування Дебори і захопилася, підняла архіви і так охудожнила її історію і написала цей роман. Тут в післямові від авторки вона більше згадує про реальну постать Дебори, занурює в певні факти з її реального життя. Ця книга добре пояснює контекст історії, вона добре зображує 18 століття з релігійними вподобаннями, з реаліями війни, суспільства, ходу історії. І, в принципі, мені це сподобалось, тому що як історичний роман це було добре написано. Значно більше вона мені сподобалась за книгу «Що знає вітер», з якою мені, на жаль, зовсім <laughs> виявилось не по дорозі. По традиції згадаю, що дві книжки, які не дочитала в жовтні, на жаль. Це книги з планів на осінь, нью-йоркська трилогія Пола Остера, постмодерний детектив. В Пола Остера є книга 4321, дуже велика така цеглина, там, здається, понад 1000 сторінок. Її я би прочитала, бо вона мені сюжетно більш цікава. Тут це книга, яка складається з трьох частин, всі вони порушують так чи сяк тему письменництва, детективна гілка в кожній є, і десь в кінці вони би мали всі якось об'єднатись. А я прочитала першу частину і прочитала сторінок, може, 20 другої, і зрозуміла, що <laughs> мені якось не те, що не зрозуміло, але мені абсолютно якось відчужено і байдуже сприймається це все, і якось я не змогла себе змусити її дочитати, тому врешті закинула. Можливо, колись я до неї повернусь, але я думаю, що навряд. <laughs> Остер постійно стирав оці межі між героєм, читачем, автором. І з однієї сторони це дуже цікаво, тому що ти ніколи не знаєш, що чекає тебе на наступній сторінці. З іншої сторони, це якось мене втомило, і, мабуть, в цьому і вся проблема цієї книги для мене, що мені було максимально байдуже до сюжету цієї книжки. Тому, на жаль, <laughs> не склалось. І наступна, я впевнена, ви здивуєтесь, тому що це абсолютно прекрасна книга «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Дуже світла, чарівна історія про дитинство, дуже смішна, легка. Прочитала 240 сторінок і закинула просто тому, що взагалі вона мені не йшла по настрою. Мені хотілося чогось більш динамічного, чогось більш художнього, щоб я бачила, як герой змінюється, як щось відбувається, щоб була якась одна ідея. А тут це радше читання в моменті, бажання відчути просто це дитинство, повернутися в цей час. Я з нею не прощаюсь, я її нікому не буду продавати, просто от нехай вона мене зачекає, можливо, до літа, можливо, за декілька років, але я думаю, що я до неї колись обов'язково повернусь. А от серія, яка змусила мене просто забути про сон, я прочитала 4 книжки за 2 ночі, і це одна з моїх улюблених підліткових історій, це цикл Лакс Дженніфер Арментраут, Обсидіан, Онікс, Опал і Джерело. Сиділа якось з подружкою ввечері, розмовляла, і тут я бачу в неї на полицях серію книжок від Арментраут, і в той момент я пригадала, <laughs> як в якомусь там 7-8 класі я читала ввечері вдома під ковдрою ці всі книжки, там, здається, 5 книг. Ще якісь додаткові були написані вже після серії від імені інших героїв. Це був такий захват зі всіма можливими емоціями, така собі моя підліткова любов. І взагалі я зрозуміла, що перечитувати улюблені книжки за різний період в житті – це наче повернутися в той час. Шкода лише, що я читала тоді в електронному варіанті ті книжки, якби я там ще й робила якісь свої помітки, то це взагалі було би просто фантастично її перечитувати. За жанром це підліткове фентезі з елементами наукової фантастики, романтики, троп від ворогів до коханців, а також з елементами чогось паранормального, тому що в центрі герої, сім'я героїв, які є інопланетянами, які є прибульцями на землю, які виглядають точнісінько як люди, але в 100 разів кращі. І Кеті, яка стала сусідкою після переїзду у Вірджинію. До речі, чому всі дивні дива відбуваються в США саме в штаті Вірджинія? Треба про це погуглити. <laughs> Вона мріє про книжки, про блогерство, про спокій, але знайомиться з сусідом Деймоном, і її життя з цього моменту змінюється. Вона стає найкращою подругою його сестри, а він дуже дратівливий і так само страшенно привабливий. З часом Кеті помічає, що Деймон і Ді занадто сильні, занадто швидкі, як для людей, і дізнається про те, що вони прибульці з планети Лакс, і що їхнє існування взагалі повинно бути в таємниці, тому що поряд з ними живуть вороги, а також вони вміють керувати світлом. І тут загалом досить динамічна історія розгортається, всі ці книжки досить невеликі. Не знаю, воно мене захопило, знаєте, вже цей раз перечитувала так трішки пропускаючи деякі моменти, але все одно дуже теплі враження були, тому що, ну, знову ж таки, це дуже те, що я любила, згадувала, які в мене були емоції, коли я читала ту чи іншу сцену багато років тому, і якось це так дуже приємно.
Але знаєте, от що мене здивувало в цей раз, це те, що коли я читала цю серію уже з досвідом читання інших книг за багато років, я зрозуміла, що як багато всього Арментраут писала в той час, що зараз вже вважається певного роду класикою в цьому жанрі. Ці тропи, ці якісь символи, те, як вона будує сюжет, як вона пов'язує всіх героїв, як вона розвиває сюжет. Це все те, що зараз просто писано, переписано багатьма іншими авторами. Мені здається, що це не дуже добре говорить про нас, як про <laughs> людей, про читачів, якщо ми вже сприймаємо ідентичні історії і готові купувати ідентичні історії просто під іншою обкладинкою. Не знаю. Якось мене це в моменті засмутило, <laughs> але, мабуть, я просто забагато про це думала. І давайте перейдемо тепер до трішки більш щось серйозного, що, скоріше за все, вам таки сподобається. Це «В очікуванні варварів» Джона Максвелла Кутзее, двічі лауреата Букера і лауреата також Нобеля з літератури, південноафриканський автор, письменник, яка розповідає про маленьке поселення людей десь на краю безіменної імперії, яке чомусь постійно живе в страху перед варварами. Загалом варварами називають всіх, хто хоча б трішки відрізняється, хто живе за межами імперії, найголовніше. І про людину, яка жила в цій імперії, і про те, як цей герой змінюється. Антиутопія, а вже ж, але разом з тим і притча. І сприймати її треба теж як щось дуже символічне. Тому що навіть ось те, що для імперії варвари – це обов'язково ліниві, брудні, розпусні люди, і треба діяти на випередження, тобто треба їх вловити, вбивати, катувати і знищувати. Це накладається на будь-що, де є класи, де є расове питання, де є касти загалом. І він також говорить про співучасть у злі, саме в ролі головного героя, судді, чоловіка, який формально служить імперії, але дедалі частіше ставить питання. Він породження цієї імперії. Сказати вам, чого я іноді хочу? Я хочу, щоб ці варвари повстали і так нас провчили, щоб ми почали їх поважати. Дуже рекомендую. Вона досить жорстока, але якщо ви не боїтеся цієї жорстокості, яка є тут теж радше як підсиленням взагалі інструментів, якими користується Кутзее, щоб розкривати цю тему, то точно треба читати. Наостанок у мене аж 4 книжки українських авторів і одна книга данської письменниці Туве Дітлевсен, це її юність. І давайте одразу я до неї і перейду. Є мінуси в тому, що видають цю трилогію саме окремо, тому що поки дійдеш до неї, вже попередні <laughs> події з книги дитинства забудеш.
Також маю одразу тут «Заміжжя», її буду читати в листопаді, тому що немає часу її відкладати. Власне, «Юність» і загалом всю цю трилогію добре читати разом як один суцільний роман, тому що це автобіографічна історія про данську письменницю Туве Дітлевсен в прекрасному, просто в найкращому з можливих перекладів Наталі Іванищук. Змальовує її життя в період саме юності, ставлення до батьків, як воно змінюється, пошук кохання, прагнення бути зрозумілим, прагнення відповідати певним нормам. Така поетична проза, тому що Туве Дітлевсен – це поетеса, і я вже вам згадувала про те, що це сприймається дуже схоже до «Післяним ковпаком» Сільвії Плат, але, мабуть, саме в «Заміжжі» я знайду найбільше паралелей до тієї книжки, тому що вже «Заміжжя» буде розповідати про те, як Туве зламалась під впливом і заміжжя, і певних криз в житті, як вона стала залежною. Буду читати. В листопаді поділюся, я сподіваюся, вже фінальним підсумком, враженнями про всю цю трилогію. І давайте нарешті перейдемо до українських авторів, тому що взагалі те, що я прочитала аж 4 книжки українських класичних свого роду авторів, це найбільше моє і найяскравіше враження за жовтень. Дуже тішу, що прочитала, тому що всі ці 4 книжки, вони по-своєму неймовірні, і я закликаю вас читати кожну з них. І зараз поясню чому. Найперше, це Максим Рильський, «Меланхолійний бенкет осені», художня проза, есеї та спогади. Хто такий Рильський? Це поет, перекладач і, звичайно, мовознавець. Його батько походив з полонізованого роду. Цей батько мав дуже складний, крихкий шлях по життю, його неодноразово переслідували. На самого Максима Рильського вплинуло багато інших поетів, митців. Він захоплювався Кнутом Гамсуном і, натхнений його збіркою, написав власну, яку назвав «Під осінніми зорями». Згодом події в країні спричинили до того, що він просидів у Лук'янівській тюрмі і став зовсім іншою людиною. І Рильський разом в рядок до Бажана, до Тичини, до Яновського, всіх звикло серед українських читачів сприймають як зрадників, як тих, хто вижили, а мали би точно загинути разом з Хвильовим, разом зі Стусом. Хоча зі Стусом ні, тому що це вже трошки інша генерація. Все ж 60-ті, і вони в них жили, вони вижили, і, мабуть, це їхня найбільша помилка. Але, звісно, що ворогів шукаємо не там, де потрібно. В цій збірці віршів взагалі немає, тут лише художня проза. І, ви знаєте, я думала, що ніхто так гарно не вміє передавати природу, як це робить Тарас Прохасько, але ні, <laughs> Рильський це робить навіть краще. Дійсно, дуже Поетично, пейзажно він це передає, такими картинами змальовує. Ця його мала проза, серед яких і казки, і оповідання, це щось дуже таке піднесене, романтичне, пейзажне. Читали загалом ок, але це щось радше для натхнення, щось таке, щоб читати з чаєм, <laughs> з печивом і просто розслаблятись. Але його есеї – це значно цікавіше, тому що у своїй звичній манері подачі і оповіді він згадує про Яновського, згадує про свої відвідини в театр, про традицію пам'яті українських письменників, згадує про інших менш відомих митців українських і діячів також. І так плавно ми переходимо до третьої частини – це спогади і мандрівні нотатки. Тут про його подорож у Францію. Це сприймається вже радше як мазки, знаєте, як щось таке відірване від загальної суті. І ось тут важливо опиратися на контекст, що для того, щоб видати хоча б трішки своїх якихось спогадів, есеїв, щоденників, потрібно було багато всього викреслити і переписати. Потрібно було написати віршики про Леніна, потрібно було додати щось таке абстрактне і не зовсім конкретне, і тому, в принципі, це сприймається щось як більш таке, навіть не сказати узагальнене, як навпаки, щось таке, що начебто розкидане, або навпаки, щось конкретне, але без загального контексту, і тому, в принципі, це все і не сприймається, бо ти не розумієш, про що автор говорить. Треба обов'язково прочитати «Мистецтво рівноваги» Максим Рильський і його час Віри Агеєвої, тому що я прочитала її візерунки на камені про нерадянського поета Миколу Бажана і зрозуміла, що я тепер мушу прочитати все, що є в Агеєвої про письменників, тому що це просто найкраще, що можна знайти про них. Але почну я, мабуть, радше з його збірки поезії все ж. Нарешті є хоч щось в нас видане з його поезії, і тут упорядницею була Альона Артюх і вступне слово Сергія Жадана. І тут він добре пише, що значно складніше сприймати цю тяглість міжпоколіннєве передавання найважливішого, понадчасове тривання голосу, позапросторове розгортання письма, травмованого геніального свого українського. Значно складніше подивитися на все це разом, не виймаючи з цієї суцільної історії болючих фактів, не позбавляючи цієї оповіді гіркого світла, не забираючи в поетів право на прощення та розуміння. Бажана потрібно читати, хоча б тому, що він був найкращим, хоча б тому, що він говорив про тих, хто не вижили, хоча б тому, що ігнорувати поетику такого рівня і такої глибини надмірна, нічим не виправдана розкіш. Я вам прочитаю по традиції, ми вже з вами тут звикли <laughs> читати поезію, прочитаю уривок з його поеми «Перед статуями Мікеланджело». Це взагалі такий окремий доробок Бажана, натхнений італійським мистецтвом. На мармурових брилах вирубував він образ титанів, що рвонулись до вилому із тьми, розбуджених, прагнущих, розгніваних, недобрих, збунтованих, достойних називатися людьми.
З чолом, як лук, напнутим, з тавром трикутним вилиць, з кривим розбитим носом, з покрученим хребтом, коли б не був цей муляр робіт камінних вмілець, таким безмежно людським, він був би божеством. Бо він пізнав до краю суть людського поріддя, найглибшу муку й щастя рукатого творця, нещадну спрагу мозку, холодну хіть всевидя, і поклик мет далеких, і пошук без кінця. А початок цієї збірки – це більше Нік Бажан, футурист, неокласик, відзначений усіма престижними радянськими нагородами, змушений відмовитися від номінування на Нобелівську премію. Був причетний до створення української енциклопедії, опікувався клубом творчої молоді. Я вже записувала сьогодні TikTok з прочитаним і згадувала, що я от якось це все читала на фоні того, що на початку жовтня їздила на виставу «Мур» Ребелі, і там, власне, про 60-х і до періоду незалежності України 91-го року. І там оцей драч згадувався. І там його так дуже влучно і висміювали, і передражнювали. Але дуже добре, насправді, що в той час сучасна молодь, сучасні митці змогли об'єднатися разом з тими, хто все-таки вижив і писали ті заказні віршики про Сталіна і про Леніна. Тому що саме завдяки цьому українськість змогла вистояти. Вони разом, об'єднавшись, змогли дійти таки до незалежності. Вона теж трішки аналізує його поезію, і це теж дуже добре читати саме <laughs> паралельно з цією збіркою. І правда в тому, що нам ще дійсно треба вчитись знаходити підхід до інтерпретації таких авторів, до їхніх текстів. Але я вам дуже рекомендую познайомитися як мінімум з поезією Бажана, тому що цей досвід, він незабутній. Остання книга, прочитана в цьому місяці, це «Непрості» Тараса Прохаська. Знімала для спонсорів теж влог на канал з читаннями в Буковелі цієї книжки. У мене тут ще навіть <laughs> чеки залишились. А вже ж де її найкраще читати, як не в горах. Книга повністю натхнена карпатською магією, саме непростими. Так гуцули називали земляних богів, людей з паранормальними здібностями. Тим не менш, реального тут теж досить багато, і сама ось ця магія, її тут не так і багато. Непрості, до яких належали жінки роману, вони радше оці магічні якісь їхні прояви, вони завжди на фоні. Тобто ми знаємо, що десь точно магія в цій книзі є, але вона не є першочерговою, вона не є кістяком роману, принаймні, як мені здалось. У нас є три жінки, і всі вони Анни, частина з інцестом фактично. Кожен може це сприйняти по-своєму. Для мене це сприймалося радше як щось для підсилення оцього зв'язку між людьми, для того, щоб передати це неземне кохання, для того, щоб передати цю інтенсивність родинних зв'язків, адже Прохасько насамперед в цій історії розкриває родинну історію. І те, як він навіть з точки зору документаліста передає побут, одяг, колорит, мене повністю захопив. Як Прохасько вміло передає стан почуттів, емоцій, як він добирає слів, щоб надати якимось невловимим речам форми. Я все ще думаю, яку їй оцінку поставити, вагаюсь між 4 і 5, тому що були деякі моменти, яких хотілося бачити мені менше, таких дуже, знаєте, суб'єктивних моїх вподобань, але в топі року вона все одно мусить бути. Фух, друзі, я поговорила з вами про всі ці 14 книжок і навіть 16, тому що дві не прочитані були до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво і що ви захотіли прочитати якусь із цих книжок. Напишіть мені, чи знайомі з авторами, яких я згадувала. Напишіть, що ви цікавого встигли прочитати за жовтень. Буду дуже рада з вами поспілкуватись в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на спонсорський канал, тому що там дуже багато додаткових відео виходить на різні тематики і в різних форматах. Словом, дякую вам за перегляд і побачимося зовсім скоро в новому відео. Па-па!